У Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей презентують унікальний рушник єдності. Виткали його студенти фахового коледжу культури і мистецтв, що на Прикарпатті.
І презентований він був у дві тисячі двадцять першому році на конференції директорів обласних бібліотек для дітей. А далі виникла ідея, що цей такий рушник символічно має об'єднувати Україну. Тому в січні до Дня Соборності в двадцять другому вже році він був презентований в Києві в Національній бібліотеці України для дітей.
Попри війну, рушник подорожує Україною. Він вже побував у Запоріжжі, Кропивницькому, Полтаві, Черкасах та Чернівцях.
Рушник символічний. Дійсно, він об'єднує Україну всю, тому що він є рекордсменом, його довжина одинадцять метрів вісімдесят сантиметрів, є сертифікат Книги рекордів України, куди він занесений.
На рушнику виткано двадцять два етнічні орнаменти. Їх розшифровує берегиня традицій Лілія Іваневич.
Зірочка восьмикутна – це чотири сторони світу, чотири якби стихії: вогонь, вода, земля, повітря. Тобто це те, за рахунок чого є життя людини. Трикутничок – це тріада, це що в християнстві Бог Отець, Бог Син, Бог Дух. А якщо брати такою загальною філософією, то це минуле, сучасне майбутнє, це рід, дружина, чоловік, дитина, це єдність якби нації в цілому.
На акцію у рамках всеукраїнської естафети єдності «Нас єднає рушник-рекордсмен» завітали учні сімнадцятого ліцею. Похід приурочили і Дню української писемності і мови.
Мова для кожного з нас – саме життя. Українця у всьому світі впізнають за мовою. Недаремно говорять, що пташ... пташок впізнають за пір'ям, а людей за мовою.
Мова для нас – державний символ, як герб, гімн та прапор.
Символи наші, символи рідні, вони, діти мають знати про них з самого дитинства. Це стосується як і рушника, так і нашої української мови. Дитина не знає це з маличку, дуже потім важко навчити це вже дорослу дитину.
Побачити унікальний рушник хмельничани зможуть протягом двох тижнів. Далі він вирушить до Рівного. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.